Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і це огляд гри Puzzle для Clef. Puzzle для Clef – це платформер від українського розробника Weasel Token або Ласка Token. Ця гра нам розповідає про кроленя Клеф, <laughs> як не дивно, враховуючи назву. Але суть цієї гри в тому, ну принаймні демо-версії, яка і на даний момент є, в тому, що Клеф має зібрати дзвіночки, розкидані по всьому бамбуковому лісі, для того, щоб відновити механізм, який робить можливим роботу механічних тварин, які живуть на цьому острові. Ці дзвіночки, а їх десять штук, розкидала по всьому бамбуковому лісі її сестра. <laughs> Ось така вона бешкетниця. Ну, а ми тепер, власне, маємо їх зібрати і зробити можливим все, щоб цей механізм запрацював. Крім глобального завдання, в грі є дуже багато локальних завдань, які я, щоправда, одразу не помітила, тому що вони, а, з одного боку, вони, звісно, не заважають композиції, яка постає перед гравцем, але з іншого боку, вони трішки губляться <laughs> на фоні інших об'єктів. Це добре, що вони ніяк не виділені, ніякою рамкою чи ще чимось, бо ця рамка дійсно перевантажувала зображення, ну і дуже, я думаю, відволікала б. Вона просто була б зайвим елементом на екрані. Але, мені здається, при появі цих завдань, можливо, я просто цього не помітила, але було б класно зробити їм якусь динаміку. Ну, наприклад, вони б там підсвічували, ще щось, для того, щоб звернути таких неуважних гравців, як я, що ось завдання, не бігай просто так по локації, в тебе є завдання, завдання. В грі дуже багато музики, прям дуже багато музики. І ми збираємо дзвіночки, які під куполами, і ми граємо на дзвіночках, і ми великі дзвіночки сортуємо, і, по суті, всюди є якась музика. І це дуже класно, особливо те, що можна не лише грати якусь певну послідовність на дзвіночках, які є у Клеф, але ми також можемо просто бавитися і грати все, що нам захочеться. Гра дуже красива, взагалі всі елементи, і щоденник, який нам підказує, що робити, і збирає в себе всі листи, всі нотатки, які нам розказують сюжет, відкривають нам як інших героїв, так і саму Клеф, особливо завдяки тим реакціям, які е, Клеф показує, читаючи ці листи чи нотатки, е, як вона реагує на е, ті події, що відбуваються довкола неї.
що дуже е, рухає сюжет, е, розкриваючи нам різних персонажів. Ну і крім того, крім тих персонажів, які є в епістолярному вигляді, у нас є персонажі живі, наприклад, художник. Щоправда, я інших не пам'ятаю, але художника дуже добре пам'ятаю, бо він дуже харизматичний, він постійно сміявся, щось нам розказував, він такий творчий-творчий. І це дуже класно продуманий, як на мене, персонаж. Дуже красивим елементом є біле дерево, <laughs> з якого, щоправда, я дуже багато разів падала, тому що мені не дуже вдається грати в платформери, але цей платформер, якщо ви, як я, не дуже вмієте грати в платформер, у вас не дуже швидка реакція, я вам дійсно раджу, тому що це той платформер, який можна пройти, ну, який не дуже е, лякає <laughs> собою, а навпаки, він якось так заспокоює. Єдине, що будуть труднощі, якщо ви граєте так само, як і я, це застрибнути кудись на гору, наприклад, на це біле дерево, чи ще там було кілька локацій, бо ви будете літати. А Клеф літає, до речі, красиво, тому це вас не буде дуже сильно напружувати, бо вона дійсно злітає вниз, як балерина, у неї руки в сторону, сукня в сторону, а красуня. В грі дуже багато прихованих предметів, наприклад, пташка, яка е, заводиться, токени, е, якісь приховані тунелі, ходи. До речі, ці пташки, які заводяться, не знаю, в мене прям вони викликали таке приємне, <laughs> вінтажне, ностальгічне відчуття, тому що я пам'ятаю таких пташок, їх ще продавали на всіляких набережних, в ярмарках, в центрах міста, ну, коротше, де завгодно їх тільки не продавали. Вони дуже так верещали, коли їх заводили цим ключем, а якщо у них був ще пропрацьований механізм з ногами, то вони ще дуже кумедно бігали по асфальту, ну, чи там по якійсь картонці, яку під них підкладали, коли продавали. Ну, це було дійсно <laughs> дуже кумедно. Тому, я думаю, мені і було так приємно їх побачити в грі. Взагалі, гра, вона дуже приємна з естетичної точки зору, і аудіально, і візуально. Ти немов потрапляєш в казку чи в якийсь мультик, і коли закінчується гра, тобі навіть трішки сумно, ну, точніше, не гра, а демоверсія, бо ти якось звикаєш до цього всього, навіть до складних завдань, навіть до цих прольотів <laughs> платформ. Ти просто звикаєш до цього і до того, що ти можеш побешкетувати, пограти будь-яку музику замість тої, якою тобі треба грати, просто політати по цим локаціям, побігати. І навіть трішки стає сумно в кінці гри, і хочеться, щоб ця гра продовжувалась, грати в неї знову і знову. Якщо ви грали в цю гру, або якщо ви подивитесь цей огляд і пограєте в неї, обов'язково поділіться своїми враженнями, як вам вона, що вам сподобалось, що ні. Буде цікаво дізнатися, як інші люди бачать цю гру. І не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям. І всім до наступної зустрічі. Ба-ба!